Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І до Дня закоханих ми дегустуємо валентинські пива, розкладені в таку історію. Спочатку Love Is, любов це, Guavalanche, ну, з англійської avalanche – це снігова лавина, лавина почуттів, лавина смаку. Ну, далі у нас чоловік і жінка от в ресторані, потім любов зла і останнє Ципа самотня. Ну, така в нас вийшла сьогодні історія. Отже, першим дегустуємо пиво Love Is, це волинського бровара. Cherry Ale означає вишневий ель. Ну, в нього оцінка найнижча 3,22, хоча дизайн такий досить привабливий, як і у всіх пивах цієї броварні. Кажуть, що в них малюнок кращий за смак. Як тобі?
Виглядає прикольно, дійсно, дуже гарно, естетично. Заморочились.
Так, ну можливо, тому що воно так гарно виглядає, ну і об'єм в нього півлітри, тобто більший, ніж зараз переважно по 0,33, воно коштує досить багато, 95 гривень.
Угу.
Ну, міцність його 5,5%, вміст сухих речовин 12, тобто воно буде таке помірно солодке, ну і воно містить вишневий сік. Що ж, спробуємо.
Це має бути дуже смачно, я підозрюю.
Колір такий рожевуватий. Ну, але воно дуже слабо карбонізоване, мало в нього пінки. Спробуємо.
Вау!
Ну, мені нагадує вишневий компотик.
Угу. І це таке класне натуральне поєднання разом із пивом. Ну прям повністю гармонійний смак. Супер.
Ну, пива мені тут не дуже чути, чесно кажучи, воно взагалі не гірке, взагалі, очевидно, не охмелене. Ну, але можна назвати його дівчачим пивом. Дівчата переважно люблять таке фруктове, не гірке, правильно?
Угу.
Наступне наше пиво – це Guavalanche від Vibrant Pour. Це така броварня з Харківської області. Ну, тут на етикетці зазначено Вовчанськ як місце його виробництва. Ну, насправді від Вовчанська зараз мало що залишилось. Можливо, десь поруч його виготовляють. Оцінка цього пива значно вища, 3,83 в додатку Untappd. Ну, але, відповідно, і вартість його вища 104 гривні. У ньому міститься 6,4% алкоголю, 16% сухих речовин. Ну, гуава вона сама така кислувата, тож очікую, що напій буде кисло-солодкий.
Угу.
Ну, чи чула ти колись про гуаву, можливо, пробувала?
Так, я куштувала гуаву, це доволі кислий фрукт.
А де? Де саме ти куштувала?
Його часто додають у коктейлі. От, і це дійсно класне поєднання гуави разом із коктейлем.
Так, ну, гуава має такий дуже специфічний запах і смак. Мені подобається.
Угу.
Вона буває або кремова, або рожева всередині.
Так.
Ну і дуже добре смакує в різних напоях. Крім того, вона чемпіон із вмісту вітаміну С.
Угу.
Тож будемо пробувати.
Угу.
Дизайн такий дуже цікавий, такий тут вибух кольорів.
Так, так яскраво, але класне поєднання, мені дуже подобається.
Ну, очевидно, тут треба розбовтати трошки вміст, тому що там є такий осад трохи. Колір такий оранжевуватий.
Так, це вже більше схоже на пиво, але доволі мутне.
Як тобі запах?
Кислий. <laughs> Ще більше нічого не чутно.
Ну, такий приємний, приємний, тропічний, я би сказав.
Так. Тропічний кислий аромат.
Так, дуже приємний. Дійсно, вони додали туди пюре гуави, це чути.
Угу. Так, відчувається ця натуральність прямо з запаху.
Угу.
Так, чути дуже кислинку від гуави. Ну, мені подобається.
Мені не дуже подобається, оскільки мені занадто кисло. І я люблю, коли смак більш такий урівноважений, так би мовити, що коли є якась гармонія смаку. А тут, ну, це прям кисле, прям кислюче.
Ну, не кажи кислюче, ти ще не пробувала кисляків.
Так.
От є прям любителі дуже кислих пив, і їх зараз дуже багато. Ну от вони такі кислі, що аж зводить скули, а це таке досить помірне, я би сказав, помірковане.
Мені не дуже подобається, насправді, це пиво. От, я чомусь думала, що воно буде все-таки трішки солодшим. От якби воно було трішки солодшим, можливо, це був би хороший варіант. А так, то не дуже сподобалось.
Ну, тобі, очевидно, треба дегустувати лимонади більше, тому що більшість пив все-таки не є солодкими. І наше наступне пиво – це Валентинський бланш від львівської броварні «Правда». Знаєш, що таке бланш?
Так, знаю, це світле пиво.
Просто світле пиво?
Ну, різновид світлого пива.
Так, ну це дійсно світле пиво, яке готується як з ячмінного, так і з пшеничного солоду. Ну, крім того, там ще додається цедра апельсину і коріандр.
Угу.
Так, походження бланшу з Бельгії, де його варили 600 років, і зараз останнім часом воно стає все популярнішим у світі, в тому числі і в Україні.
Угу. Так.
У нас багато зараз з'явилося сортів бланшу.
Угу.
Так, ну, оцінка цього пива 3,54, а вартість 76 гривень. Я так розумію, що це то саме, що львівський бланш, тільки вони тут наклеїли таку нову етикетку спеціально до Дня Святого Валентина. Як вона тобі, до речі?
Прикольно, реально. Вони зобразили цього Купідона. Цей чоловік мені нагадує якогось відомого актора, тільки не пригадаю, хто це. І ще ці червоні рукавички, це так цікаво, якась така інтрига, так би мовити.
Ну, насправді, це відомий у Львові персонаж. Якщо ти там вчилась, то мало би знати.
Хто це? Ні.
Це Мазох.
Угу.
Так, або Мазох. Ну, а це, судячи з того, що тут написано, Жозефіна.
Так, дивно. Мені чомусь здалося, що це Купідон, адже стріли і серце із стрілою, наче він потрапив у його серце.
Так. Так, ну зараз існує у Львові відомий такий ресторан одноіменний, при ньому ще й готель такий досить цікавий. Ну, можете поцікавитися. Це пиво має 5,2% алкоголю, 12,5% сухих речовин, гіркота 15, така середня, і 197 кДж на 100 мл. Тут написано: кохання – це як пиво, іноді гірке, іноді солодке, але завжди з ноткою пристрасті. Як Мазох і Жозефіна, разом вони символи суперечливих емоцій, які переплітаються в кожному ковтку.
М.
Нехай ваше серце б'ється в ритмі кохання, а кожен день буде наповнений гармонією і пристрастю, як у справжньому романі.
Нічого собі. Оце маркетологи постарались. <laughs>
Так. Ну, спробуємо.
Давай, мені вже цікаво, яке воно.
Воно таке досить світле,
Ух ти, яка пінка!
світло-жовте.
Так, і мутне.
Ну, бланш такий і повинен бути. Як на запах. Ну, пахне коріандром, здається.
Так, але на запах звичайний бланш, наче. Тобто без ніяких добавок.
Ну, це і є звичайний бланш, в принципі.
Спробуємо.
Тільки етикетка така особлива. Дуже воно таке пряне, сухе досить.
Так. І з гірчинкою на фоні.
Так, невеликою гірчинкою.
Угу.
Ну, можливо, тут навіть дійсно би хотілося трішки його солодшим.
Так, повністю з тобою погоджуюсь. От серйозно. Хотілося б трішки хоч якоїсь солодинки.
Так, як для Дня Святого Валентина.
Угу.
Але досить непогане пиво.
Ну, мені все-таки у смаку трішки не вистачило.
Наше четверте пиво – це Evil Love, або ж Зле кохання, знову ж таки від львівської броварні «Правда». Це Вайзенбок, ще одне таке пшеничне пиво. Це досить новий тип пива, який виник на початку ХХ століття у Німеччині. Ну, він мало відрізняється від типового пшеничного пива. Переважно воно таке трошки міцніше, можливо, трохи сухіше. Дуже гарний в нього такий дизайн. Як тобі?
Коли бачу цей дизайн, спадає на думку лише один жарт. Любов зла, полюбиш і козла. <laughs> От реально.
Ну, але виглядає, що вони закохані.
Ну, закоханість закоханістю, але саме головне, як ви себе відчуваєте у цих стосунках із другою половинкою. Тому ми хочемо вам побажати, що у вас у відносинах все було гаразд.
Так, ну, це пиво порівняно з попереднім трішки дорожче, воно вже вартує 86 гривнів. Ну і оцінка в нього також вища 3,87. Алкоголю тут трішки більше, 6,6. Так само, як і сухих речовин 17. Охмеленість порівняно невелика, 11 IBU. І воно досить таки енергетичне, 260 кілоджоулів на 100 мл. Ну, спробуємо. О, тут вже колір такий значно темніший. Ближче до оранжевого, до навіть коричневого.
Так, такий коричнево-оранжевий відтінок.
Ну, пахне подібно до попереднього, якось так спеціями, бананом, можливо. Як це притаманно пшеничному пиву. Спробуємо. Воно вже таке значно більш насичене.
Так. Віддає гіркотою якоюсь такою. І що це за присмак такий в кінці?
Ну, мабуть, це коріандр. Ну,
Можливо.
Подивимося на склад. Взагалі-то тут написано тільки солод ячмінний, пшеничний, хміль і дріжджі. Але мені явно чується коріандр.
Мені теж так.
Ну, можливо, вони забули написати.
Але по смаку, чесно, це пиво, ну, якесь не вау. Мені не дуже сподобалось.
Ну, знову ж таки, мабуть, тому що воно не фруктове, не солодке. Ну, як на мене, воно досить непогане. Воно таке насичене, суховате, приємне досить. І наше останнє пиво – це Ципа самотня від броварні Ципа у селі Кваси Рахівського району Закарпаття. Ну, це таке цікаве пиво. В ньому 6% алкоголю, 13,7 сухих речовин. Це подвійна ІПА, тобто воно дуже таке охмелене, IBU 60. Тут у серці знову ж таки написано дещо цікаве. Ципа самотня, горда і красива, як Марічка. Вона випромінює флюїди привабливості та неймовірного смаку, але при цьому гірка, як і будь-яка самотність.
Мгм. Мгм.
Проте, якщо дві самотності зустрінуться, з'явиться чарівна енергія.
Мгм.
Це пиво – подарунок для кожного, хто чекає нірвани. Несподівано. Чекаєш нірвани. <laughs> Ну, дизайн досить таки непоганий. Тут і ципа в такому капелюшку, і дівчина в стилі 20-х років, але вже минулого століття. Як тобі?
Ну, щось таке прикольне, оригінальне. Ще так ніжку вона виставила. Та ви що?
Так, ну, оцінка в цього пива досить висока, 3,87, так само, як і у попереднього, і вартість його 80 гривень. Спробуємо. Знову воно таке досить темне.
Хм. Так, це, напевно, найтемніше пиво за сьогодні. М. Такі цікаві аромати.
Так, ну до складу входять класичні компоненти пива, солод, хміль, вода, дріжджі. Але дуже так чути солодкавістю, очевидно, солодом.
Угу. Так, є таке.
Таким аж чимось карамельним, я би сказав.
Так, повністю погоджуюсь.
Ну, спробуємо.
Так, ну, у смаку домінує гіркота, і вже аж тоді після смаку з'являється оця карамельність.
Так.
Ну, самотність гірка, як це пиво.
Як і це пиво, так.
Але якщо ви любитель іпи, це трошки скрасить вам вашу самотність. Ну, мені, наприклад, подобається.
Мені це пиво не дуже сподобалось, оскільки воно мені все-таки загірке. От люблю я, щоб смак був врівноважений, щоб була якась гармонія. Але хто дійсно таке любить, то це для вас.
Ну, загалом, я думаю, що якщо у вас типова дівчина, то краще подарувати щось таке, як перше пиво, щось таке солодкаве з вишневим смаком або смаком яких інших фруктів або ягід. Ну, бажано також, щоб така була якась цікава етикеточка, як, ну, в принципі, у більшості з наших пив сьогодні. Що ти скажеш?
Ну, перш за все, я хочу від нас привітати вас із Днем закоханих, побажати вам бути коханими та кохати. От, а якщо ви зараз самотні, то бажаємо вам знайти свою другу половинку.
Так, і вже наступний, або, можливо, навіть цей День Валентина відзначити з нею. І, можливо, з якимось із цих пив, якщо вас зацікавило, і ваша половинка любитель пива.
Угу. Так. Угу. Ну, якщо повернутися до висновків, то все-таки мені найбільше сподобався наш перший варіант. От серйозно, це прям лідер мого вечора. Супер! Ідеальне поєднання смаку, як для мене. Ну просто вау. Навіть немає більше слів.
Ну, мені всі сподобалися. Я люблю пиво різних типів, і всі вони такі непогані. Ну, гуава це щось таке рідкісніше. Мабуть, це перше пиво з гуавою, яке я пробував, мені тому, напевно, найбільше сподобалося.
Угу.
А загалом у нас, я думаю, непогана вийшла валентинська історія.
Мені теж так здається.
Напишіть, як ви провели цей день.
Цей вечір, можливо.
І до наступних дегустацій.
Па-па!